Сьогодні ми отримаємо плюс 3-5% до свого депозиту в новому Jumpstart на біржі OKX з проектом Matrix. Якщо ви є холдер активу Ethereum або Bitcoin, для вас це дуже класна можливість, тому що ви просто холдите свій актив в себе на балансі, закидуєте його в пул там на 7 днів і отримуєте 3-5% до суми свого вкладу. Ну, це в основному такий відсоток. І сама механіка Jumpstart – це щось по типу лаунчпулу, як є на біржі BYBIT, можливо, для вас знайоме, або на біржі Binance. Але також в цьому відеоролику я розповім ще про можливість, як можна закинути кошти в пул, не купляючи ефіріум або біткоін. Тому що самі розумієте, що є коливання курсу, ви можете купити по одній ціні, потім актив цей впаде і ви якби будете мати мінус по споту. Тут можна зробити позику ефіріуму або біткоїну за USDT, якщо вони, звичайно, у вас є. Ось ми є на сторінці Jumpstart, всього тут було вже 19 проєктів, багато відомих, допустимо, той ж самий Notcoin, Polyhedra, GPT та інші токени тут також були. На даний час у нас токен Matrix. Щоб взяти тут участь, нам обов'язково буде потрібно іменно з телефона зайти на цю сторінку Jumpstart, і аж тоді ви зможете прийняти тут участь. Ось така механіка від самого OKX. Сам Jumpstart буде стартувати 29 числа, тобто в нас ще є цілих 4 дні для того, щоб підготуватись, закинути сюди свої кошти, ну і так далі. Тут у нас буде кнопочка «Взяти участь» і просто закидуємо свої вільні активи, допустимо, біткоін до 0,3 біткоїна, це щось в районі 12 чи то 17 тисяч доларів. І також можна закинути до 3,5 ефірів. Можна закидувати в два пули, і в ефіріум, і в біткоін, якщо у вас є на то гроші, або якщо ви холдите різні активи. На таку суму, в принципі, має вийти максимально жирно, якусь 1000 доларів плюс-мінус можна, звичайно, що отримати. Але я також рекомендую закидувати і меншу суму, якщо у вас є 1000 доларів, 500 доларів, 100 доларів, абсолютно люба сума до 32 тисяч доларів, все одно їх можна закидувати, тому що в будь-якому випадку ви получите якийсь плюс до свого депозиту 10, 20, 30, там 500 доларів, 100 доларів, 300 доларів, 1000 доларів і так далі. Посилання на біржу OKX буде в описі під цим відеороликом, це буде партнерське посилання, ви зможете в разі чого звертатись до мене, я буду старатись вирішувати якісь ваші проблеми, якщо вони тут будуть. Зараз часто проходять різні промоакції, де можна брати участь і також получати плюс до свого депозиту. Тому партнерське посилання в описі під цим відео, переходьте, реєструйтесь і приймайте участь як мінімум в цьому джампстарті. Я думаю, що механіка участі вам, в принципі, тут зрозуміла. Всього в стейкінгу ми будемо тримати кошти до 5 серпня і протягом цього часу будемо отримувати якби нарахування на свій баланс. Дохідність тут залежить від якості самого проекту, тому що вдавалося заробляти і 1000 доларів на джампстарті, але може бути і навіть 100 доларів. Все буде залежати від вашої суми вкладу та від того, наскільки добре вийде сам проект. Розподілення токенів буде 5 серпня. Наскільки я розумію, в цей день якраз і буде лістинг, тому що не бачив анонсу, в який іменно день буде лістинг. Можливо, скорше до 5 серпня, Але швидше за все, на мою думку, якраз 5 серпня. Коли ви закинете свої кошти в пул, вони будуть у вас тут відображатись, ви в реальному часі зможете бачити, скільки у вас капає на баланс токенів max, і ваші особисті кошти тут не блокуються, ви зможете їх вивести, якщо вам це буде дуже необхідно. А тепер давайте я вже покажу, як набрати позику, якщо, допустимо, у вас є USDT, а ви хочете взяти ефіріум з мінімальними ризиками. Ми переходимо в вкладочку «Збільшити активи» і тут вибираємо вкладочку «Позика». Це можна робити з телефона чи з ноутбука, абсолютно неважливо. І тут ми бачимо звичайну просту сторіночку, бачимо середній APR, тобто цей відсоток, наскільки я розумію, який буде у вас зніматися протягом вашого періоду позики, але в рік це всього 1%, і яку б ви суму, можна сказати, тут не зайняли, то комісія за цю позику буде абсолютно мінімальною, тому за це, в принципі, можна абсолютно не переживати. Вверху ми обов'язково вибираємо той актив, який ви хочете взяти в позику. Це Ethereum чи біткоін, я буду показувати на прикладі Ethereum. І внизу вибираємо токен, який будете залишати на заставу. Він обов'язково має бути на вашому аккаунті фінансування і також в сам лаунчпул, забув сказати, для того, щоб закинути, активи також мають бути на аккаунті фінансування. У мене є на іншому аккаунті, тому я просто роблю переказ. От в мене є 1500 доларів, буду показувати на невеличкому прикладі. Я вибираю свої USDT, але також тут можна замість USDT вибирати і інший актив. Допустимо, у мене тут є і Layer Zero, і Notcoin. Я можу вибрати цей інший актив, якщо він, звичайно, тут буде доступний. Коротше кажучи, якщо у вас є інша крипта, ви і також можете тут залишити під заставу. Але в ідеалі вибирати USDT, тому що у нас один актив є волатильний, який може рости вверх і вниз, а інший актив стоїть на місці, тобто фіксована сума. І таким чином у вас є менші ризики, допустимо, для якоїсь ліквідації. Тут в цілому невеликі ризики для ліквідації. Але все ж, якщо ви робите це перший раз і не до кінця розумієте, як це все відбувається, і просто робите все по гайду, то в принципі я б рекомендував робити це до USDT. Як бачите, я все вибрав, і максимальну заставу, яку я можу залишити, це 1558 доларів. Але бажано брати ефіріума не на повну суму USDT, а на меншу. Допустимо, якщо в мене є 550 доларів, то суму позики в ефірі я беру 0,31, тобто на 1100 доларів. Тому що рекомендується, щоб початковий LTV був не більше, ніж 67-65. Тобто, якщо ви берете позику іменно до USDT, то тут бажано, щоб було мінімум 35% зазору, так скажімо. І одразу ми можемо бачити, що ліквідація в мене буде тільки в тому випадку, якщо ефіріум виросте на 98% і досягне ціни 4830 доларів. Це мало ймовірно протягом 7 днів, якраз і через це тут мінімальні ризики в принципі. Але якщо ви вже будете вибирати інший волатильний актив, допустимо, ноткоін або іншу якусь криптовалюту, яка просто рухається постійно вверх-вниз і має здібність якби там добре рости чи добре падати, якщо це, допустимо, якийсь щиток, то по LTV потрібно, щоб тут був ще менший відсоток, тобто в районі 50 або до 60. І тоді потрібно дивитися, при яких значеннях у вас буде ліквідація. В цілому я візьму навіть ще трошки менше, що в мене десь тут було 67, 66. Ось така сума для мене, в принципі, буде зручною, коли тут є 66 і 61%.
В сумі я беру на 1558 доларів, позику на 0.305 ефіра і до долара це 1037 доларів. Я просто нажимаю кнопочку "Позичити", нажимаю галочку і нажимаю "Підтвердити". Тут нас також ознайомлює про всі ці дані, і я нажимаю "Підтвердити". Коли ви вже будете виводити свої кошти зі стейкінгу, звичайно, цю позику потрібно буде закрити. Ми просто переходимо, знову ж таки, в "Збільшити активи", нажимаємо "Позика". Далі тут можемо нажати "Мої позичені активи", або ще трішки нижче у нас буде наша гнучка позика. Можна нажати "Переглянути відомості" для того, щоб слідкувати, коли в нас буде якась ліквідація, чи в порядку наш відсоток LTV. І в разі того, якщо ефіріум буде дуже рости, а він має вирости практично в два рази, що в нас була якась ліквідація, можна буде просто докинути ліквідності. Але в цілому тут не має бути жодних проблем. Обов'язково зверніть увагу, коли будете закривати свою позику, чи вона закрилась повністю, тому що ви повертаєте ту суму, яку взяли, але за цих 7 днів там мінімальна комісія в 1-2 долара може накапати, і відповідно її треба буде закрити, а цих активів у вас може не бути на балансі. Для цього можете закрити свою позику і ті USDT, які вам вернуться, на суму 2-3 долара просто докупити ефіріума, повернутися на цю вкладку з своєю позикою і ще раз нажати "Закрити позику", тоді у вас точно все буде в порядку. Я, в принципі, повністю підготувався, пізніше візьму ще одну позику для того, щоб просто мати більше своїх коштів на балансі. Також я хочу наголосити на тому, якщо у вас є, допустимо, 10 тисяч доларів, і ви хочете на цю суму 10 тисяч доларів взяти ефіріуму в позику, знову ж таки, потрібно брати до своєї суми, яка у вас є вільна, в нашому випадку 10 тисяч доларів, не більше ніж 65%, тобто це 6500 доларів. Таким чином ви, можна сказати, забезпечуєте себе від якихось ризиків. Але що ж буде, якщо ефіріум просто виростає в секунді за два рази і вас, можна сказати, ліквідує? В такому малоймовірному випадку цю заставу, яку ви залишаєте, біржа забирає собі, а повертає вам той ефіріум, який ви взяли в заставу. В цілому ви на цьому не маєте дуже багато втратити, може якийсь 1-5%, і я думаю, що це не критично, та і в цілому це мало ймовірно. Тобто у вас заберуть вашу заставу, але той токен, який ви позичили, у вас залишиться на ту ж саму суму, просто трошки може бути інша сума за рахунок коливання курсу і комісії, яку з вас знімлять. Хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал, що ви на нього підписались, тому що там більше інформації про крипту, як на ній заробляти, як на ній заробляю я з підписниками. Буває, проводжу розіграші, буває, є реально годна інформація, тому посилання перше в описі під цим відеороликом. Приєднуйтесь, буду вам дуже радий. Дякую за перегляд, ставте лайк і до нових зустрічей в нових відеороликах.